На Республіку Молдова, очевидно, чекають непрості часи. І оця зараз бравадна риторика про те, що фух, Майя Санду, її проєвропейська сила, Дія та солідарність впевнено перемагає. Ну, друзі, не зовсім впевнено. От є у нас статистика станом на цей вечір уже розклади по розподілу мандатів у молдавському парламенті. Відповідно, 50% плюс Майї Санду, які вона добрала, відповідно, за допомогою також закордонних дільниць, дає зараз Дії та солідарності в молдавському парламенті 55 місць. Цього достатньо, аби сформувати монобільшість. Ви знаєте, що це таке, так? Сформувати, відповідно, уряд не коаліційний, а обраний монобільшістю, і повноту влади фактично зберігати. Тобто курс Молдови проєвропейський, він зберігається. Але чому я кажу, що це просто так не минеться для Молдови і радіти насправді зарано? Та тому, що Кремль робив на ці вибори дуже величезну ставку, і, відповідно, оця неефективність кураторів Кремля там, у Молдові, може розхитувати, вибачте за цей штамп, цей човен іще впродовж певних місяців. І це дуже серйозна загроза. Чому? Тому що патріотичний блок, така політична сила, проросійська абсолютно, номер один, де є Ігор Додон, екс-прем'єр-міністр, ви пам'ятаєте, наприкінці 2010-х, людина, яка заходила на міністерське крісло фактично за допомогою і за посередництва, за участі, там, за повної підтримки Кремля, займався цим питанням Дмитрій Казак, хто б іще, і, по суті, пишуть і кажуть, що це був останній шанс, до речі, Дмитрія Казака хоч якось втриматися, так, після повного провалу у Кремлі, коли його, як паршиву вівцю, просто звідти вишвирнули, і Кирієнко зайняв його позицію. Але, бачите, не вийшло і тут довести свою спроможність. Очевидно, не дочавили <laughs> з приводу всякого печення, підвезення цих бюлетенів, їхньої заміни і так далі. І тепер намагаються навпаки відіграти ситуацію таким чином, що це провладна партія, фактично президентка Майя Санду за гроші Європейського Союзу створює зараз, ну, ледь не переворот у Молдові, тому що вибори абсолютно нечесні. Так я от хотів зауважити ще про патріотичний блок. Вони набирають 24% плюс, і це, ну, от бачите, да, 24,19. Друге місце. Це немало, друзі, це немало. Умовно проєвропейські партії. Альтернатива 8, наша партія 6, Демократія вдома 5,6, ну і там ще хвостики, які не проходять. От ми маємо 5 політичних сил, які за певних умов могли б об'єднатися і створити, ну, потужну, так, як би це не було прикро, потужну опозицію для дії солідарності і фактично для Майї Санду. В яку сторону розкручується сьогодні маховик? Зараз я вам все це продемонструю. Протести намагаються організовувати на тлі, значить, дуже складної ночі цієї з неділі на понеділок проросійські сили, і розганяється це все в першу чергу на російському телебаченні, а потім вже на російськомовному молдавському телебаченні. І от основна тональність, там багато зараз валиться всякого відео, але я вам вирізав кусочок, який достатньо показовий. Слухайте.
Два участка в России, а народа сколько?
Нет.
Почему нам не дают?
В Европе открыли 75 участков, а в России всего лишь два. Где справедливость?
Есть множество видеосвидетельств по нарушениям в самой Молдавии. В Кишиневе члены избиркома проставляли голоса за сторонников действующего президента. Есть кадры, подтверждающие факты массовых вбросов. Неугодные власти бюллетени тайно сжигали. Административный ресурс работал на полную. Избирателей пытались подкупить в точках общепита. Свозили на голосование автобусами, всячески препятствовали волеизъявлению граждан в Приднестровье, перекрывали мосты к участкам, выдавали ложные сообщения о минировании. Все это говорит о вопиющей нелегитимности процесса. Нельзя не учитывать и полную зачистку политического поля в стране перед выборами. В тюрьме один из оппозиционных лидеров, глава Гагаузии Евгения Гуцул. Ряд оппозиционных партий был снят с выборов.
Ну, стандартний набір пропагандистських штампів, так. Підробка бюлетенів – це ще, знаєте, ну, такі квіточки. Основне, що тут привертає увагу, чому це стандартний набір, значить, не допустили цілу низку опозиційних партій. Це вони мають на увазі, ну, там про Гагаузію сказали, але, слухайте, там кримінальні справи відкрити. Далі, Ілон Шор, позбавлений можливості взагалі голосувати, цей проросійський абсолютно олігарх, який там колотнечу влаштовує до останні, ну, 10-15 років. Нарешті вдалося спецслужбам Молдови усунути його взагалі від виборчого поля, але людина сьогодні першою, так, навіть не Додон, який є лідером патріотичного блоку, а Ілон Шор, бабосик із Кремля, який там забашляв дуже багато на ці вибори, значить, ну, фактично намагається зараз повертати свою інвестицію. Мається на увазі саме Ілон Шор. Далі, перекривали мости, тобто перекривали мости, дійсно є факт перекриття мостів. Ось у нас є Такі повідомлення від ТВ8. Це такий, ну, теж достатньо непростий, там, умовно опозиційний молдавський канал з російськими грошима, очевидно, так. Значить, вони про що пишуть? Вони показують ці всі мітинги і пишуть про те, що мости з Придністров'я у населених пунктах Каменка і Сенатовка перекривали з метою, щоб не допустити жителів Придністров'я на виборчі дільниці у Молдову. Так, секундочку, ви ж там в Придністров'ї, це ж типа як народ ДНР, ЛНР, тобто люди, ну, які фактично мають придністровські паспорти. Ви ж там за якусь республіку боретесь. Навіщо вам взагалі кудись їхати? Насправді загроза терористична була, мінування якісь оголошувалися, можлива провокація. Так, якщо придністровці так хотіли поїхати на виборчі дільниці, а їх не було відповідно можливості організувати на територію Придністров'я, а вони мають молдовські паспорти в тому числі, ну, значить, провокація могла бути абсолютно з російського боку і цими агентами влаштована. Хіба не так? Чому я про це кажу? Тому що оцей момент, елемент мінувань, він для Молдови і для молдовських виборів, він абсолютно не новий, стандартно застосовується. Згадайте вибори президентські, де Майя Санду ледь-ледь там з перевагою так само за рахунок закордонних дільниць вдалося і зайти на позицію, якби на президентське крісло, так застосовувався елемент мінувань на закордонних дільницях, тобто не фактичні мінування, а повідомлення про те, що мінування, відповідно, дільниця припиняє свою роботу на якийсь там визначений або невизначений час, поки там поліція, правоохоронці розбираються, і ніхто не голосує, а час, відповідно, іде. Те саме, до речі, застосовувалося і цього року також, от в неділю на закордонних дільницях, і це була надзвичайна проблема. А тут, ну, тут, звичайно, ну, тут, мабуть, маніпуляція, так, фактично була присутня. Ну, коротше, зараз це все перевертається таким чином, що начебто це Майя Санду ледь не особисто перекривала ці мости, і Додон прямо зранку збирає мітинги і на них виступає ось з такою риторикою.
Народ вас ненавидит 70%. 20-30% побоялись выйти на выборы, потому что вы их напугали. Но народ просыпается. Поэтому, дорогие друзья, не опускаем руки. Держимся все вместе. И все будет хорошо. Победа будет за нами. Ура, товарищи!
Продано. А Молдова — это наша Молдова, и мы не позволим здесь Украине командовать.
Правильно, дорогая.
Не позволим, не позволим мы Украине здесь командовать.
Умница, умница.
Украина сама себе, пускай она у себя А что, вы не слышали, что он пришел и орал? Он орал: слава Украине, слава Молдове, а не Украине.
Ну, тут от цікавий момент, це сама суть, в принципі, цього політичного протистояння і цього забарвлення, яке ми бачимо якраз в Молдові сьогодні, в Кишиневі. Тьотя побачила там український слід, і це чому це важливо? Чому? Тому що Русня фактично сьогодні ниє, що новий уряд, який буде сформований під цю монобільшість, так, в парламенті, він буде заточений, прямо от використовується така дефініція, заточений під ліквідацію, далі, ну, вишенька на торті, під ліквідацію Придністров'я. Дивіться, оце от Z-канали пишуть сьогодні: в Молдавії ожидаемо побеждает правящая партия гражданки Румынии. Так, ну вот ще один штамп пропагандистский, действующего президента Санду. Других раскладов не предполагалось. Сейчас формируется правительство, которое будет полностью заточено под ликвидацию Приднестровской Молдавской Республики. Ожидать вторжения можно уже этой зимой или весной. Ну, повна нісенітниця. По-перше, вторження зимою не проводяться, а весною навіть росіяни, ці орки, вони навіть свої наступальні кампанії, вони відкладають як мінімум на пізню. <laughs> Боже, я не можу. Да? Вторження ожидаємо вже этой зимой. Тема, ну, тобто ви розумієте, розгойдується конкретна тема ліквідації Придністров'я. В Придністров'ї що у нас там відбувається? У нас там є російський контингент. Останні дані – це 1600 цих російських вояків, які фактично є відрізаними від умовно континентальної Росії цієї, так, залетіти туди ще додатково військам немає можливості, оскільки повітряний простір закритий. Молдова так знаходиться, що потрібно через Україну десантуватися або десь відповідно з Одеської області. Я про це потім скажу, але підсилення ніякого не буде, очевидно, і взагалі не передбачається. Значить, розгойдування цієї тематикою відбувалося ще під час кампанії виборчої. Чому? Тому що очікували, що от зараз непевна ситуація, ну, типу, таким чином, непевна ситуація у президентки, навряд чи вона зважиться до парламентських виборів, поки вона не буде впевнена в повноті своєї влади, взагалі ухвалювати подібне рішення. Ну от, якщо от у Майї Санду буде вже і парламент, і уряд, і вона сама може перетворюватися фактично на такого авторитарного лідера, це все вигадки Кремля, так, то тоді вона погодиться на пропозицію Зеленського разом розчавити це Придністров'я, та ще й допоможе натівська Румунія там своїми ППО Петріотами прикриє, в разі, якщо Російська Федерація захоче стрельнути туди Ескандером, Орешником чи чимось таким. Тобто ця тема, вона, зараз, ну, фактично основна, і вона на багатьох передовицях сьогодні. Взагалі, чи можлива така історія, що Майя Санду передумає, а ми знаємо публічну позицію, насправді, Майї Санду з цього приводу. Вона виступала ще, от, ну, коли вона стала президенткою, за так звану поступову реінтеграцію, тобто доведення, значить, цієї невизнаної республіки Придністров'я до такого стану, коли вони самі визнають Кишинев і самі погодяться там відповідно отримувати гроші і так далі і тому подібне. Тому що створювався енергетична криза, створювалася в грудні цього року. Україна там перекривала ці постачання газу з Молдови, не йшла електрика. Це все вони переживали. Тобто, що буде цієї зими, можливо, також настане знову якийсь кризовий момент. Позиція Майї Санду поки що я не чув, щоб вона якимось чином змінювалася. Друга перепона, яка існує, наприклад, Майя Санду захоче все-таки очищитися від цього прищика на тілі Молдавської Республіки і закрити питання взагалі Придністров'я за допомогою Збройних сил України. Ну, але питання в тому, чи готові Збройні сили України. Це ж треба рахувати, визначати, чи потягнуть резерви Збройних сил України взагалі займатися такими спеціальними операціями. Для того, щоб вони швидко закінчувалися, потрібно в рази, щоб перевищував контингент український, який буде переходити там цей умовно придністровський кордон і наводити лад десь там у Тирасполі. Це окрема історія, і я не чув серйозних розмов про все це. Третє. Значить, Збройні сили України, сили оборони, ну, фактично фінансуються, зрозуміло, там з українського бюджету, але допомога, яка надходить за гроші Європейського Союзу для Збройних сил України, вона ніде не написано, що вона передбачає війну там на два фронти. Іде історія про стримування тієї лінії фронту і оборонні операції в основному, навіть про контратаки. Нікому не вірте, ніхто там не планує з українців іти в якісь нові наступи, хоча от чутки на деяких там пабліках розганяються. Так от, чи готовий Захід витрачати гроші на вирішення питання Придністров'я, відповідно відкриваючи другий фронт? Теж <laughs> велике, велике питання. Але під приводом абсолютної пропаганди історія розхитується, історія серйозно розглядається, і хороший тут момент і плюс в тому, що Росія має пам'ятати, абсолютно європейська інтегрована, значить, там демократія в Молдові, абсолютний там симбіоз з Румунією, і брати румуни молдаван не дадуть Значить, ображати і не дадуть їм просто, ну, для того, щоб їх там Росія розхитувала чи поглинала. З іншого боку, чи існує тоді, якщо тема розхитується, якщо Росія відчуває, що вона тут може зіграти на якихось маніпуляціях, провокаціях і так далі, і, наприклад, вдарити першою, чи існує загроза того, що росіяни умовно попруть з Придністров'я куди-небудь в Одеську область? Це теж, це взагалі з області фантастики. Для того, щоб це стало можливим, я вже вам сказав про повітряні коридори, які абсолютно відсутні, значить, сухопутні коридори, які для того, щоб це стало можливим, потрібно провести успішну операцію для росіян з форсування Дніпра, зайти на Одещину, а потім вже організовувати щось там з боку Придністров'я. Якщо ви слідкуєте за моїми оглядами, ви бачили аналіз інтерв'ю, наприклад, Рогозіна, настрій там в Кремлі, настрої регіональних еліт в Російській Федерації, які просто виють воєм зараз про обмеження фінансування для продовження цієї спеціальної воєнної операції, тому що дояться абсолютно регіональні бюджети сьогодні. Ніхто не хоче, і там Рогозін говорить, ну це просто якийсь бред, у нас сьогодні технологічна війна, які форсування Дніпра, це взагалі, ну, повна ні сенітниця. Але тема з Придністров'ям, вона, ну, має місце, і мені здається, що тут росіяни зараз будуть, ну, достатньо серйозно кричати, розгойдувати і так далі. А не дай Боже, що от близько зима, щоб там якась енергетична криза знову не повторилася, а-ля енергетична криза 2024. Ну, а на цьому поки що вітаємо, так, Маю Санду, Дію і солідарність. І ще раз, значить, з достатньо, я б сказав, невпевненою перемогою. Вони повторили результат, молодці, але ця перемога недостатня для того, щоб позакривати роти всяким додонам і решті російської нечисті.